Сльозинка на маминій ніжній щоці. Дзвоник останній маленькій дитячій руці. Свіжий, як вітер, яскравий, омріяний вальс. Школа, мов сонце, у світ випромінює нас. Ми під лінійку накреслили шлях до землі. Наче у сні, як востаннє обходимо двір. Зайдеться хлопчиків, мила смішна дітвора. Хай нам щастить, та приходить прощатись пора. Ні, не прощай, до побачення, віддана школо. Ми не забудемо ці коридори ніколи. Вчительку першу і клятви про дружбу святі. Вальс, що лунає для нас перший раз у житті. Всі обіцяють щороку збиратися знов. Десь у повітрі літає красуня любов. Тільки учитель ще житиме в наших серцях. Тихо приховує сум у розумних очах. Щирі, веселі, стрімкі, галасливі, ясні. Боже, як швидко промчали ці радісні дні. Дзвоник стихає, а значить, скінчилася гра. Хай нам щастить, та приходить прощатись пора. Ні, не прощай, до побачення, віддана школо. Ми не забудемо ці коридори ніколи. Вчительку першу і клятви про дружбу святі. Вальс, що лунає для нас перший раз у житті. Ні, не прощай, до побачення, віддана школо. Ми не забудемо ці Коридори ніколи. Вчительку першої клятви про дружбу святі. Вальс лунає для нас перший раз у житті. Вальс лунає для нас перший раз у житті.
Зараз надаємо слово найменшим учням нашого ліцею, першокласникам.
Вас вітають мишенята, не просто хлопчики і дівчата, а справжні українські школярі, незламної країни ковалі.
Ми бажаємо учням всім добре відпочити і набратись повна сил, щоб знову учитись.
Ми бажаємо вчителям книг не читати, а щоб ви могли щодня лише відпочивати.
Подивитись фільми всі, в інтернеті посидіти, сонячні хай будуть дні, 3 місяці без освіти. А тепер звернутись хочу до випускників, хай не плачуть ваші очі, час настав, летіть.
Літаками чи думками, уперед до мрій, бо дорослим швидше стати кожен з вас хотів.
Стелися рівно вам життя дорога у мирній і розквітній Україні. На нас усіх чекає перемога. Ми, українці, незалежні, вільні.
Хай лунає наша пісня аж до неба. Для вас, дорогі випускники.
Сьогодні день святковий для вас, випускники. Ви підете зі школи в дорослі шляхи. Хай вам всюди щастить, всі радісну мить, хай вам буде удача в житті. Тепле сонце сія, пісня знову луна, ваше серце співає в путі. Коли йдете швидко в дорослі шляхи, про школу не забудьте, приходьте всі сюди, хай вам всюди щастить, всі радісну мить, хай вам буде удача в житті. Тепле сонце сія, пісня знову луна, ваше серце співає в путі. Хай щастить вам, випускники, у вашому житті.
Для вас, дорогі наші першокласники, подарунки від випускників ліцею.
Дав нам Бог волни широкі і степи, й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісні солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України.